Останнім часом я помічаю, що дуже багато вступників цікавляться, що писати у мотиваційному листі, якщо немає досягнень. Насправді це досить складне питання, але на нього у мене є дуже проста і вичерпна відповідь. Припустимо, що у вас є певні невеличкі досягнення, але вони зовсім не стосуються спеціальності, на яку ви вступаєте. Або припустимо, що у вас взагалі немає досягнень. Наприклад, ви хочете стати лікарем, але все, що ви вмієте, це грати на гітарі. Напишіть щось на кшталт цього. В школі я дуже цікавився біологією та хімією. Одного разу на уроці біології нас вчили, як надавати першу медичну допомогу. На жаль, вже наступного дня мені довелося застосувати ці знання. Моєму другові стало зле, коли ми вийшли на прогулянку, і, на щастя, мені вдалося його реанімувати методом штучного дихання. Я дуже люблю грати на гітарі і гадаю, що цей навик допоможе мені у моєму навчанні та майбутній професії лікаря. Оскільки для освоєння гітари потрібно багато терпіння, яке, на мою думку, є дуже важливою рисою кожного лікаря. Також я дуже люблю допомагати людям і регулярно разом із батьками відправляю кошти на дрони для З С У. Професія лікаря є дуже затребуваною, і я прагну бути в рядах цих рятівників, допомагати своїй державі та розвивати її. Yes! Першого разу, йо. Сподіваюся, що цей приклад був цілком зрозумілим, але якщо ні, то скажу коротко. Пишіть красиво, фантазуйте, трішки підбріхуйте, діліться своїми амбіціями та цілями. Також у мене на каналі або за посиланням в описі ви можете знайти швидкий туторіал по написанню мотиваційного листа. Дякую за перегляд.